20 липня, і я поспішаю на рукодільну медитацію в ботанічний сад імені Мечникова в Одесі. Це буде дуже приємно, дуже зустріч однодумців, одним словом, це завжди вау.
Всім привіт! І де це ми? Правильно, в ботанічному саду імені Мечникова, міста Одеса. Пішли зі мною, показую вам вивіску. Якщо ви приїхали відпочивати на море, а вода в морі холодна, то це не привід засмучуватися. Можна прийти в ботанічний сад, порелаксувати, медитувати, відпочивати серед краси і набиратися сили, щоб наша кукуха була на місці. Якщо вам цікаво, айда зі мною. Я знаю, що сьогодні вхід має бути 70 гривень. Подивимося, чи не обманюють. Пішли? Ось тут є ціни і що має відбуватися. Що я вам хочу сказати? Дивіться, тут можна підписатися. Зараз я розверну камеру і покажу вам. І там всі зустрічі, які заходи будуть. Наприклад, я знаю, що 26 липня буде тут показ мод. То треба зареєструватися на сайті і прийти подивитися. Зараз я переверну камеру і покажу вам, щоб ви могли собі, ну, ось, будь ласка. Дати і час зустрічі. Підпишись. Тож ставте і підемо. І ось тут, бачите, вартість дорослого 70 гривень. Купила я квиток, мені ще й за 50 гривень, тобто пільги є. Дивіться, які гарні квіти. Тут можна їх придбати. Дивіться. Клас. Це, я так розумію, гортензія. А по чому гортензії? Ота рожева. Оця. Ага. 220. Чули? Так, хочу ще показати ось такі хвойні. Продають маленькі. А по чому такі маленькі хвойні?
120, так. Ще
120 гривень.
хочу показати їм ціни. Так, дивіться, ось тут є ціни. Діти 50, студенти, пенсіонери 50. Я от в этой категорії.
ВПО тут є.
А ще ВПО є, да?
Так, ну просто щось теж.
Теж 50. Ага, і ВПО ще 50.
Для учасників бойових дій і дітям до 7 років безкоштовно.
Безкоштовно. О, клас, дякую. Так що приходьте, тут краса. Ідемо, ось там у нас метелики. Дивіться, така скамеечка в виді метелика. А тут квіти. Мені дуже подобається. Вон є більш такі рожеві. Клас. І білі. Дуже класно. Вон папоротники. Ми з вами на Закарпатті дивилися, як вони в лісу ростуть, а тут, бачите, продають в вазончику папороті. Ну все. Ми з вами були в касі. Тепер ми з вами рухаємось по самій території ботанічного саду. Дуже-дуже файний. Дивіться. Дякую за мирне небо. Ці придуркуваті обстрілюють Одесу їбанько. Вони думають, що це русский город. Розумієте? Їх і близько не було, коли вже була Одеса. Вони думають, що та шлюха Катерина назвала місто Хаджибея Одеса, і вони думають, що вони вже мають якісь права. Боже, коли людина неграмотна, вона така тупенька. Ботанічний сад імені Мечникова. Бачите, який годинник? Зараз трошки далі. Клас, да? Тепер підійдемо ближче. Ой, я не взяла этот, щоб вам показати. Клас. Дуже класно. Єдине, що вони, це штучне, це не... А жаль. Так, зараз зроблю фото. Ось така краса.
Йдемо далі. Тут фонтанчик не працює. Я знаю, що тут має бути ще багато краси. Тож, мандруємо з вами. Скамеєчки. Я дуже радію, що в мене пільги, що я за 50 гривень прийшла, тому що в мене гроші впритик. І тепер в мене є на зворотню дорогу. Ура! Так, а це пізнали, що це? Це тюльпанове дерево. Бачите, вже і жовтіє. Ай-яй-яй. Це тюльпанове дерево, я його впізнаю по листочках. Мені дуже воно подобається, я його люблю. У нас в Южному, Південному теж є воно. Класне. І воно квітло. В Аркадії теж є. Так, йдемо далі. Йдемо далі з вами. Ось така краса. Ого, як вам розмір. Пташки співають. Клас. Мені тут подобається така затишна тут є. Ага. Дивіться, яке місце затишне. Тут можна сканувати і прочитати про це дерево. Як воно сюди попало. А мені подобається ось тут, дивіться. Клас, да? Кругом сіли і щось обсуждаємо або вишиваємо. Класно. Така локація дуже приємна. Тут раніше була водичка, зараз нема. Ось так. Однак є, дивіться, це ж липа, яка вона величезна. А тут, дивіться, які стільці зроблені теж, можна сісти. Класно. Є для сміття корзини.
Дуже затишно, приємно. Ось таке є. Є де посидіти. Не садись на пенек, не ешь пирожок, то будеш товстенька. <laughs> Клас. Ось така тут можна посидіти, відпочити, кому треба в тіньочку. Тож, йдемо далі. Дуже подобається мені, дуже. Дивіться, яка краса.
Обмен бациллами.
Все разрешаем.
Обнимашки разрешили, целовашки разрешили, все, все.
Разрешаем и голеньким, да. Голенькими бегать разрешили.
Ой, видели,
Это главное, я считаю.
там возле моря написано, значит, не купаться. Большой такой стенд. А кто-то написал, в трусах. В трусах не купаться. Все без трусов. Дивіться, яка тут затишна компашка. Да? Потому что секта это такое дело. И мы идем в карп. Карпы кои, то, что я вам показывала на устричной ферме. Но тут не такие будут большие, тут помельче. Сейчас посмотрим. Забыла вот эту палку, держалку.
А,
Палку-держалку.
о, там пчелки пьют.
О, какая красота! Ой, класс! Смотрите, жалко, что я забыла палку.
А ты, блин,
Ой, тут и кувшинка.
а жабка, жабка, ти подивись, жабка.
І зараз подивимося. Сейчас я поверну по-другому, чтобы можно было приблизить. Очень-очень классно.
Смотри, жабка лізе на...
Ой, класс! Так, они все поплыли по кругу.
Прикольно. Угу.
Тут Света мне показывает, что там есть жабка. Сейчас я попробую сесть.
Ого.
Вон она карабкается, дивіться.
Ну, то есть,
Ага.
и одна вот там, видишь, принцесса читает на принцесса.
Ой, принца ждет. Еще одна в ожидании.
Ага.
Ну вот, поели, теперь можно и поспать.
Посмотри, поилка для пчел. Сколько еще?
Плохо их видно. А там на устричной ферме тоже такая мутная вода, плохо их видно.
Ну, хорошо, это хорошо видно.
Этих получше, да.
Угу.
Вот такая птичка там. Ой, класс. Так, я хотела рыбок.
Угу.
Пробуем. Ну и что, вам видно?
Да видно, вот смотри, она тоже рыженькие.
Ну, глазами видно, да.
А, ты в камеру думаешь?
Да, глазами видно.
Да, блин,
Ну,
Сколько вот. Маленький. Это золотые, да?
да?
Я
Ну-ка.
Блин.
Товарищи, я полностью разочарована. Вот это я в лаванде. Ну, запах лаванды стоит, но они ее не порезали, не подстригли. Оно вот такое все в таком сухом виде. Что бы сделала я? Даже нету денег. Подстригите, сделайте венки, сделайте букеты и продайте. Вон, по 200 гривен стоит букет. У вас разгребут вместе с руками. В общем, гуляем по лабиринту лаванды.
Пахнет лавандой? Да, пахнет. Есть вид лаванды? Нет. А есть ежики эти лавандовые? Есть. <laughs> Наслаждаемся тем, что есть. Улыбаемся и машем. Кто узнал? Легко. Вот должна была быть лаванда, она вся. Надолго, да? Хорошо. Смотрите, какой дуб в маленьком. Дерево в горшке. Класс. Конечно, в плачевном состоянии, что сказать. Здесь был такой лабиринт и засадженный лавандином, и там дальше лавандой. В общем, все отцвело, почему-то они это не подстригли. Мне непонятно, как раз зараз же жнива. Чего они не подстригли, не знаю. А ось тут я думала, покажу вам троянди. Троянди, бачите, в якому стані. Ну і на що. І ось там такі сфери. Ось тут. Тут, звичайно ж, був прильот. Воно і так все було занедбано, а після прильоту ще гірше. Шкода. Оце лаванда. <clears throat> Теж вона вже відквітла, однак аромат, ось так торкаєшся, дуже-дуже пахне. Ах, клас. І там так.
Ми влаштували собі справжній ретрит. Ми сиділи на свіжому повітрі, ми не хотіли на морі, тому що на морі зараз дуже багато людей і це вже дискомфорт. Ми хотіли усамітнитися, щоб були пташечки співали, вітер дув на твою вишивку, ти тримаєш в руках свою голочку, ниточки, тебе оточують люди, однодумці, які на тій ж самій хвилі, що і ти, які ми розмовляли про вишивку, ми будували плани, як буде у нас наступні зустрічі, наступні наші ретрити, на яку тему ми будемо вишивати, що відбувається в світі рукоділля. Це було так класно. Ми влаштували, дівчата принесли всякі смаколики, печиво, якась паста була зеленого кольору, я таку взагалі ніколи не їла і не бачила навіть. Дуже смачно ми її мастили на те печиво, і в нас була динька, і шашлики дівчата принесли, зробили вже готові вдома. І атмосфера була на тих пеньочках, на тих стільцях зі спилу дерев. Ну це просто неймовірно. Спілкувалися, сміялися, роботи були дуже різні. Тереза Когут, Мілхіл, Dimensions, на папері, на дереві, на ткані, авторські розробки. А були дівчата, які ніколи не вишивали на дереві, ми обмінювались. Були дівчата, які в'язали кукол. Там, що в тебе за наш ретрит вже прибавилось? Рука добавила. <laughs> Дуже класно. Тим паче, що на території квіти, на території ставочок, на території рибки, карпи плавали. Як вони, ці квіти називаються, з таким лататтям? Ой, кувшинки. В общем, ретрит удався. Ми не вхопили квиток у Львів на ретрит, але наш ретрит був не гірше, а можливо і краще. Просто після таких зустрічей виростають крила. На наступну нашу зустріч, начебто, до нас приїде відома дизайнерка, це буде клас. Вау просто.
Зараз я знімаю, як дівчата вишивають. У нас були такі тапчани, дуже зручні. Кожна сиділа, вишивала свою вишивку. Один одного питали, які там у нас питання, кожен щось питав і знаходив відповідь тут. Це було просто класно. Відпочили душею і тілом. Порівнюємо наші <laughs> вироби однакові, а однак не однакові. Найди 25 отличий. Ось так ми провели час. Дуже весело, класно. Всім рекомендую. Приїздіть в Одесу. У нас є не тільки море, у нас є ботанічні сади, у нас є головне – це наші люди. Ось це бісером від Верени шопер. Це від Терези Когут пташечка. Це Dimensions, дивіться, яка краса. Це якась із журнала 1900 якогось року, Таня казала. Це теж Dimensions. Це Мілхіл на тканині. Ось там Ульяна Яковлєва. Це взагалі, каже, 100 років це вже цієї вишивці. Пишіть в коментарях, чи зустрічаєтесь ви в своєму місті, в яких містах ви зустрічаєтесь, як проводите час і як ви рятуєте свою кукуху. Це ботанічний сад. Мені дуже сподобалась атмосфера. Напишіть, яка робота вам сподобалась більше за все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, я буду дуже цьому рада. До зустрічі! Дякую, що були зі мною. Обіймаю кожну. Миру!